Всім привіт, з вами Марія, рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні у нас другий день стартів. Я вже витягнула папірець і знаєте, що я вам скажу? Я цьому дуже-дуже задоволена, тому що ще сьогодні зранку я думала, от якби мені попався цей набір, до речі, номер п'ять, якби мені попався цей набір, я би собі, мабуть, вишила ось якийсь ось цей елемент. Ну, правда, це, мабуть, вже в голові в мене це такий, знаєте, кусок відсотків десять, яких я точно сьогодні не вишию. Але я собі так помріяла, мабуть, мої думки пішли в космос, вернулись назад. І так, дійсно так, я витягнула номер п'ять, і під номером п'ять у мене ось цей чудовий комплект. Це є набір від Classic Design, але ми всі знаємо, що це є Dimensions. Оригіналу я не знайшла, я бачила відшив цими нитками по Classic Design. Враження пречудові, відмінності, мабуть, будуть знати тільки та людина, яка сяде і тако, знаєте, буде співставляти всі ниточки і дивитися, які, що там виходить, як там виходить, де відмінності і все решта. Нема Dimensions, абсолютно немає. Більше того, я вам скажу, що в мене були такі, знаєте, захмарні <laughs> інколи польоти. До чого я веду? Веду до того, що я, наприклад, хотіла поцілунок сніговика. На той час чи не було в наявності, чи мені не хотілося за це платити. Я взяла, вишила підбором нитками Дімсі, що вже не є зле. І після цього я сказала, я ніколи більше не буду вишивати Dimensions підбором. Ніколи. Що таке Classic Design? Це той самий підбір, ті самі нитки ді ем сі. Просто замість вас це зробив Classic Design. І ви знаєте, я просто бачила відшив його. І мене там нічого не бентежило. Можливо, там, де був оце поцілунок сніговика, саме більше мене бентежило шубка тієї дівчинки, тому що переходу з червоного у вишневий не було. Видно в мене, а в Dimensions було. От що значить не оригінал. Але це я шити буду. Це я шити буду, бо я бачила його відшив, і мені дуже подобається. І ті пуансетії різних кольорів, і ті, що це рома, ромашки тут робляться, може не ромашки, можливо, це якісь ці гвоздики, та. Не гвоздики, хризантеми, і ягідки різні, і цей падуб, і цей труба ця, так, ну, бант. Гарне воно все є. Гарне воно все є. І давайте подивимося, що є всередині, тому що цей комплект в мене є вже дуже-дуже давно. Але, ну, що я вам можу сказати? Так давно, що тут напис ще е, наші українці зробили тою мовою, якою їм було вигідно.
Е, перевер... Перевернемо і подивимося, верніше, перевернемо, відкриємо і подивимося, що там є. І, звісно, мабуть, для цього дизайну мені вже буде потрібно нову папку, бо для першого старту я таки навіть нічого не встигла організувати, тому що це був швидкий старт і мега швидкий фініш. Так, зразу прошу пробачення, бо воно все в пакеті. От навіть дивіться, тут з другої сторони е, це Dimensions, це Dimensions, це Dimensions. Це не знаю, мабуть, теж Dimensions, але десь, може, зі свіжого, але... Або з дуже-дуже раритетного. Це точно Dimensions. Цього... Та це теж, що не видно, що це все Dimensions. Так. На яких вони там правах це роблять, дівчата, я не знаю. Сподіваюся, на законних. Е, так, все воно ось так складено. Це ми сунемо в бік. Що в нас тут є? Схема. Схема. Розмір класний. Я люблю такий розмір, я люблю такі схеми. Вони кольорні, кольорові і також символьні. Дуже мені подобається. Так, давайте подивимося, скільки там листків. Ключ. Ой, ключ. Номер, номер на органайзері. Ага, мені треба буде придумати, як на органайзері написати номер нитки. Добре, а навіщо мені номер нитки? Якщо я візьму, наприклад, символ сердечко, сердечко в нас іде номер дев'ять А. А, а що ще є Б? Б, а, мабуть, два органайзера. Так, це я, до речі, щоб ви зрозуміли, Classic Design, це буде перший мій Classic Design, цей набір. Що в нас тут є? Різдвяний вінок на шістнадцятій аїді буде сорок на сорок сантиметрів. Нормально. Що в нас ще є? Що в нас ще є? шістнадцята аїда, це є тридцять другий каунт. Це в нас є півхрест. Один. Один півхрест. До речі, а в вінку з троянд, в мене є вінок з троянд вишитий від Dimensions, там, мабуть, здається, теж є один півхрест фіолетовим. Не знаю, не впевнена, але, знаєш, там в три нитки вишивалась. Ну нічого, тут буде в дві будемо вишивати. І тут ще є бекстіч два, чотири, шість, вісім ниток. Нічого. Ой, чекайте, в мене серцебиття пришвидшилося. Схемки. Велика схемка. Величезна схемка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, а третього. Оце треба магніти такі міцні шукати, щоб, знаєте, потім не випадало. І найголовніше, найголовніше, аїда. Нитки такі цікаві. А, ні, нормально. Мені, знаєте, я от перший раз, як відкрила, взяла в руки нитки ес ха ес, таке було відчуття дивне. Є голка. Є голка з золотим вушком, тупа.
І органайзер А, я так зрозуміла, але ще би знайти, де то пише. Ну, але це, мабуть, логічно догадатися можна, що це А, бо тут все заповнено. А це вже органайзер Б. Ось так він є. Органайзер, зразу скажу, такий собі. <laughs> Ну, бо оце відстань оцього кола дуже маленька. Якби то коло трошки меншим зробити, я б розумію, що оці, може би, не помістилися. Але тепер витягувати оце все, головне, щоб не по... не порватися. Люблю нитки отакі розрізані, як в Dimensions, одної довжини, і тут розрізані. В якомусь комплекті в мене було різної нитки, нитки різної довжини, і це дуже сильно бісило, тому що якось так, знаєте, шлях собі по вишивці прокладаєте, а воно <laughs> якось зовсім не так виходить, як тобі хоче. А тут плюс-мінус ти знаєш, наскільки розраховуєш ем, тої нитки. І найголовніше, найголовніше те, що я не буду вишивати на тій аїді, тому що для цього дизайну я собі прикупила вже раніше. Я собі прикупила Цвейгарт Мурано, сто перший відтінок. Чому сто перший? Тому що мені сотий занадто білий. Я вам скажу більше, я взяла сотий, сто перший і дев'яносто дев'ятий, подивитися, які вони отак великим шматком будуть. І мені найбільше підійшов сотий. Зараз в мене штучне освітлення, але мені здається, що гарно видно, що цей тепліший відтінок. Плюс я не хотіла вишивати на аїді, то я його, до речі, не буду розрізати. Е, наскільки тут я зрозуміла розмір сорок на сорок, так? Я просто е, вінок розміщу посередині шматка п'ятдесят на сімдесят. І все. І почну я вишивати з середини, і хай собі там ті запаси будуть, бо треба буде... До речі, нам, мабуть, не треба буде. Я до чого веду? Я веду до того, що фон, ось цей фон весь вишивається, бачите? Там є різні Joy, різні написи Angels, вон тут є. І воно реально буде йти, оформлення буде йти попід цей, тобто додаткових сантиметрів не потрібно буде. Але я собі тільки що подумала, щойно подумала, а може це сорок на сорок це з запасом, і там ще лишається тридцять сантиметрів, а тридцять сантиметрів це такий шмат добрий, на них можна також щось вишити, то я перерахую це все. Як у мене це все вийде, скільки я навишиваю сьогодні, звісно, ви побачите за пару секунд. Побажайте мені успіхів, бо це великий проект, це проект надовго, але стартувати я з ним дуже хочу. Перед вами мої хрестики, які я вчора встигла зробити. І якщо подивитися на прев'ю, То я зараз почала вишивати цю трубу. Від центру я порухалася вверх до ось цього закрученого, так? Від нього пішла ось сюди, і так, щоб вам було хоч трошечки зрозуміліше, я е, от зробила, скажімо, ось той такий вихід звуку з тої труби, цей півколом. Чесно, хотілося зробити більше, ну, але так склався день, і, відповідно, от це все, що я зробила. Вишивається, до речі, мені на Мурано досить таки нормально, гарно йде. Інколи протирається чомусь нитка, хоча голки, я взяла собі одну голку, це є голка двадцять четвертої чарівної миті, а потім я знайшла ще в себе голки Джон Джеймс, я люблю Джон Джеймса, і вона також двадцять четверта, тобто вона не є там двадцять шоста чи двадцять восьма, щоб воно протиралася та нитка. Тому я не буду казати, що в мене є сумніви до ниток ді ем сі в цьому комплекті, пошиємо, побачимо. У мене був такий досвід з набором мережка, там в мене протиралася завжди чорна нитка, тільки чорна нитка. Тому можна щось подумати, що виробники щось собі там чарують трохи. Буду продовжувати в силу своєї, в міру своїх сил. Набір чудовий, і ви знаєте, він, його і літом можна вишивати, тому що якщо подивитися на його дизайн, то ніжно-рожеві квіти можна вишивати, і яскраво-червоні, думаючи, що це троянди літні можна вишивати. Тут все таке воно, знаєте, кольорове, і його можна вишивати влітку, тобто не прив'язуватися до того, що це, що це тільки такий зимовий дизайн. Тож, такий мій другий старт і такий мій другий результат у тижні стартів. Дякую вам, що ви зі мною. Подивимося, що буде далі.